20 травня своє професійне свято відзначатимуть банківські працівники. Тема благоустрою, проблема зі стихійними сміттєзвалищами знову нагадує про себе. Корупція та як з нею боротися розмірковують пересічні громадяни в рубриці «Точка зору». Де і коли потрібно стерегтися кліща. В районній бібліотеці вшановували материнство. Рубрика «Цей день в календарі», якими подіями і відкриттями знане 19 травня. Тетіївські юні екологи побували на екскурсії в Уманській Софіївці. В місті Буки Сквирського району милувалися краєвидами учасники Тетіївського екофестивалю, які вибороли друге місце. Місця, де будуватимуть нові храми Миколаївський та Різдва Христового, освятили в Тетіїві. По завершенні інформаційного вісника до вашої уваги авторська програма Лариси Пацелі «Світогляд» про Марусю Чурай, українську народну співачку та поетесу часів Хмельниччини.